Всім привіт! Я сьогодні попав чуть ли не на ярмарку. Дядь Вітя ось виставив всю свою продукцію. Сьогодні відео неймовірна розпродажа, неймовірний, даже я сказав би, сумасшедший розіграш. Ну, про це дядь Вітя розкаже. Ось дивіться, що ми маємо. Дядь Вітя має на столі, що хоч. Зараз він за це все подробно вам розкаже, покаже. І, звісно, розкаже по ціновій політиці. Ціни на все знижені. Грубо скажем, акція. Така перед, перед, предпразднична, да, дядь Віть?
Да. Доброго дня, слава Україні! Вас вітає Полтавщина. Значить, тут представлена частина продукції, що ми в цьому году вже добули, що нам бджолки дали. Значить, тут і акація, і мед з липи, і гречаний мед, і вже свіжий соняшниковий мед, настойки, які ми випускаємо вже не один рік, воскова моль, бджолиний підмор на живих бджолах, ну і прополісу. Пилок така фасовка і на навіс. А ще е, медово-плодово-ягідні вина виготовляємо. У нас є п'ять видів: вишня, слива, там, горобина. Є бальзамчик такий, тут е, такий унікальний рецептик, він на лікарських травах, більше двадцяти лікарських трав. Він для зміцнення імунітету і укріплення, і вітамінізований такий. Значить, состав тут е, мед і плодово-ягідний сік. Плюс е, запах, і все натуральне. Спосіб це холодний, холодного бродіння, хто розуміє. Тобто не варені меди, холодно, все натуральне і міцність десь вина цього п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. А цукор десь від восьми до дванадцяти, в залежності від того, на якій стадії воно, вино було, коли знімалося.
На любителя.
Да. Так що, так що це так. Значить, коротко скажу ось, наприклад, два вида меду. Гречаний, оце і оце. Бо тому що в деяких читаю коментарі, виникають питання. І людям я, я мед відправляв, і кажуть, що ти нам оце відправив вже таке, воно як карамель. Це свойства меду. Значить, мед, в частності, ось оцей гречаний, от коли він рідкий, не знаю, наскільки це передасть апаратура, от має такий темний колір. Але з часом, коли він починає сідати, по-нашому кристалізуватися, він починає колір свій такий переходити. Такий він коричневий, коричнюватий робиться. Не знаю, видно, не видно.
Та видно, різниця є.
І щоб люди не лякалися, значить, сам по собі мед свої властивості корисні взагалі не, не втрачає. Але тільки фізично таке, що стає він густим, кристалізується, сідає і трошки колір міняється. До речі, так само і з соняшниковим. Коли він рідкий, він має там янтарний, золотистий такий колір, а коли сідає, вже він зовсім колір міняється в нього.
Липа, наприклад, мед із липи, теж він прозорий, коли відкачуєш, якщо чиста липа. А коли він через, наприклад, література пише, через два місяці сяде, він робиться таким, як ріпаковий мед, хто знає, як закристалізується. Або по-нашому, як домашній смалець у банки закритий, білим-білим стає. Це ж не, не кожен знає це. Може подумати, що там щось наколотили, муки чи чого. Ні, це такі свойства меда. <clears throat> І це, його, це навпаки його признак натуральності. Тобто любий мед, ну, скажімо, акація там може рік-два не кристалізуватися, але з часом вона і вона також кристалізується. А особливо соняшник, якщо він через, в середньому через дві неділі не кристалізується, якщо чистий соняшник, то вже у покупця має виникати питання до якості цього меда. Ну, це взагалі показник натуральності меда. Е, література пише по гречці, наприклад, там місяць десь на кристалізацію, в середньому плюс-мінус. Липа десь до двох місяців. Ну, а за акацію я сказав. Значить, е, що ще можна сказати? У нас же ж <clears throat> в нашому регіоні, наприклад, чотирнадцяте серпня, медовий спас, другий спас, медовий спас називається. Ми всі святкуємо День бджоляра, пасічника. Ну так у нас заведено. Діди нам так, і ми так під них підстроювалися. І ми в цей день якби святкуємо цей свято це. Але офіційно читав я з дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, там ще при Кучмі, п'ятнадцятого серпня, він офіційно затвердив праздник дев'ятнадцятого серпня, День бджоляра України. Так що оці е, два рядом праздники, якби наш праздник професійний, так, ну і людей, які полюбляють мед і цінять труд бджолок, то також ми їх вітаємо з цим праздником, за що є ми, що є Божа комаха така, яка нам дуже багато цікавих продуктів преподносить. І е, на честь цього свята мене пропонують таку дуже, дуже серйозну скидку на продукцію всю, на всі види меда. Скажімо, акція буде діяти там до кінця серпня, тобто оці там пару неділь до кінця серпня. Ціни там суттєво знижені по цій акції. Тільки єдина умова, це треба брати об'єм від трьох літрів. Це не обов'язково брати там тільки одного виду три літри меду. Можна брати там липа, акація, там гречка по літрі. Це буде вже вважатися мінімальне замовлення, на яке буде діяти ця акція. Якщо можна ось подивитися ціни, які.
Так, може, ви прокоментуєте, коли яка була, яка стала, щоб понімали, що акція.
Ну, да, ну, була, наприклад, акація у нас там була скільки? двісті тридцять гривень, це двісті гривень літра. Гречка була двісті гривень літра. Тут сто шістдесят стоїть гречаний мед літра. Липка була сто сімдесят, зараз сто сорок гривень. Е, сонях, ну соняха не було на той час, сто двадцять гривень літра. Пилок був двісті п'ятдесят гривень кілограм, двісті гривень. Ну і по медовушкам, по медовушкам, тут п'ять видів, п'ять видів, то, значить, літрова бутилочка дев'яносто гривень, дев'яносто гривень, півлітрова сорок п'ять гривень.
Ось номер дядь Віті, дивіться.
Да, там.
Хто не читає коментарі, хто не бачить, що я там закріпляю його номер, і виникають у вас запитання по медовій продукції, ось дивіться номер. І ось номер там, де є Viber, куди можна написати.
І по настоєчкам, значить, воскова моль і бджолиний підмор було по сто гривень, це буде вісімдесят гривень. І настойка прополісу була вісімдесят, це буде сімдесят гривень. Значить, от, на честь цього нашого професійного праздника такі скидочки. Ну і ще е, хочемо ми з Андрієм розіграти таку лотерейку цікаву, бо там коментарі є, маленькі призи. Значить, що ми хочемо розіграти?
Перебив минуточку, це дядь Вітя хоче, тому що я з таким би коментарями, як ото мені писали, я б уже б нічого не розігрував.
Да, да, да.
Я просто послав би цих артистів би за рус... вслід за руським кораблем і не заморачувався. Це дядь Вітя настояв і каже, давай все-таки розіграємо сумасшедший приз, при, при, приз, приз. Щоб все було, типа, по феншую. Так що це його ініціатива, і він вам хоче за...
Значить, просте запитання. Просте запитання. Ем, на тому точку, де відео відбувалося в Андрія, де соняшник, там контрольні віса є. Сім'я стоїть на контрольних вагах. І от який там е, привіс за весь час, що стояла там сім'я. Вони ще доносять бджолки, ще там працюють потрошку. Значить, який був е, взагалі за цей період, коли стоїть на соняшнику, загальний привіс прибавки на цих вісах. Значить, людина може, скажімо так, до кілограма ми, ну, наприклад, там десять кілограм загальний принос був, чи там двісті кілограм, не, неважливо, я ж не підказую, я просто говорю. Значить, скажімо, з точністю до кілограма, нам грами не треба, ми цифру вкажемо до кілограмів. Якщо людина переможець в будь-якому випадку буде, навіть якщо одна людина буде участвувати в розіграші, більше не буде учасників, значить вона автоматично буде переможцем. Як буде визначатися переможець, умови які? Дуже просто. Людина, яка максимально ближче вкаже результат, який буде до правильного, той буде вважатися переможцем. Тобто, навіть якщо людина не вгадає точну цифру, ну, наприклад, там, ну, я вже казав, десять кілограм, да? Загальний за цей місяць перенос, вона скаже там десять угадала, або не вгадала, скаже дев'ять, то це вважатиметься найближчий результат до істинного, буде вважатися правильним результатом. Тобто в будь-якому випадку переможець буде. От, і що ми будемо розігрувати? Це один переможець?
Підождіть, дядь Віть, мене сразу возник вопрос.
Да.
А якщо буде два переможця, наприклад, два чоловіка напише дев'ять кілограм.
Да. Ну, значить, тоді у вас є функція така, та, така, вже ви якось зробите той розіграш, щоб визначити, ну, через телефон чи якось вже, ну, це вже ж діло таке.
А, через телефон? Понятно.
Щось, нікого обманювати не будемо, проведемо, щоб воно максимально було прозоро, і якщо такі випадки можуть бути, все може бути, то, я думаю, виход знайдемо.
Коротше, суть такова, що пишете коментарі з вашим, вашою думкою, як ви думаєте, який був принос на тому точку, де в мене стоїть соняшник.
Да, не за добу, не за добу, а за весь період.
Ой, е, да, за весь період Від начала до кінця, образно говоря, скажімо так, там сто кілограм хтось назве, а там буде сто п'ять, наприклад. То той і побідить, той, хто саме ближче, правильно ж?
Да, да, да.
Я так поняв?
Де саме ближчий результат, то і буде переможцем. Тобто не обов'яз- не, не обов'язково вгадати, але максимально близько до наближеного будь, і той вже буде переможцем. Так що, що ми будемо розігрувати? Який приз? Значить, дивіться. Ось соняшниковий мед два літри. Гречаний мед, той, що рідкий такий колір, і той, що вже трошки сідає, коричневіший. Оце також сюди. Ну і акація, липа теж ось по літрі.
Оце ви розійшлись, дядь Вітя.
І ще ми сюди включимо по, по одному, по одному флакончику прополіс, воскова моль, бджолиний підмор і кілограм пилку.
Це, звісно, су...
Кілограм пилку і, скажімо, три бутилочки медового плодово-ягідного вина, натурального. От, оце, оце буде приз.
Оце все, оце все, приз.
Да. Плюс, кіло, плюс кілограм пилку. Значить, якщо посчитати по деньгам, сума трошки більша буде, ніж просто літра гречаного меду.
Ну да, бо некоторих не устраює. <clears throat>
Тобто, ну, скажімо так, є вже смисл поборотися. Кому цікаво, таке воно, м, такий бан- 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 бандеролька приз.
Та ну а в чому проблема? Написав коментарі від фонаря, да і все, в чому проблема? Що в голову стукнуло, написав бах, а вдруг побідить. Я, звісно, всі раз участвував, ні разу не виігрував, ну азартна людина готова би поучаствувати. <laughs>
Да. Ну,
Так що все, ми закругляємося.
да.
Акція сумасшедша. По ціновій політиці тут все понятно. По розіграшу приз, я думаю, цінний. Нормально тут дядь Вітя наскладав. Щось страшне, як я завжди кажу. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти, правильно? Можна ж назвати одній людині три, ва- три веса, правильно?
Ну, природньо, да. Математика вещь упряма, да. Чим більше шан, більше коментарів, тим більше шансів виграти.
Так що все. Чим більше ваших коментарів, тим більше у вас шансів виграти отакий добротний приз від дядь Віті. Так що всім пока, всім удачі в розіграші і все буде Україна.
Слава Україні!